Друзі, вас вітає компанія «Сингента». Сьогодні шістнадцяте червня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо знімати відеоогляди на наших демонстраційних полях. На даний час ми знаходимося в Кіровоградській області Олександрійського району в господарстві ТОВ «Степ». Зараз технічний експерт Сергій розповість нам, яка технологія захисту застосовувалася на культурах, які посіяні на даному полі. Ходімо.
Доброго дня, колеги! Зараз ми знаходимося на посівах озимого ячменю від компанії «Сингента», де були використані наступні продукти. Перший обробіток був бакова суміш Амістар Екстра в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, рострегулятор Модус в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, інсектицид Енжіо в нормі нуль цілих вісімнадцять десятих літра на гектар та гербіцид Твіст в нормі п'ятдесят грам на гектар в парі з прилипачем. Другий обробіток була використана бакова суміш з інсектициду Карате Зеон в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар та нашого новітнього фунгіциду Міравіс Нео в нормі один літр на гектар. Зараз ми можемо переконатися в ефективності даних схем. Як ви бачите, бур'яни знищені, листовий апарат збережений, надійно захищений, рослини перебувають в доброму стані. Очікуємо на добрий врожай. А зараз пропоную перейти на озиму пшеницю. Зараз ми перейшли на посів озимої пшениці. В перший обробіток тут було використано бакова суміш з фунгіциду Тіл Турбо в нормі нуль цілих вісім десятих літра на гектар, рост регулятору Модус в нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар, інсектициду Енжіо в нормі нуль цілих вісімнадцять десятих літра на гектар та гербіциду Твіст в нормі п'ятдесят грам на гектар в парі з прилипачем. В другий обробіток було використано бакову суміш з інсектициду Карате Зеон в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар та фунгіцид Елатус Ріа в нормі нуль цілих шість десятих літрів на гектар. Зараз ми можемо переконатися в ефективності даної схеми. Як ви бачите, бур'яни знищені, рослини перебувають в доброму стані, листовий апарат захищений. Очікуємо гарних врожаїв.
Отже, друзі, на цьому ми завершуємо огляд даного демонстраційного поля. До системи захисту соняшника та кукурудзи ми повернемося згодом. Вам бажаю миру та сприятливої погоди для майбутніх врожаїв. До нових зустрічей!